Усім привіт! Сьогодні поговоримо про нову модельку від народних улюбленців Soundcore від компанії Anker. Ну, тобто від компанії Anker, їх лінійка Soundcore, моделька зветься Liberty чотири. А, я відносно нещодавно робив огляд на Liberty три Pro, і дійсно навушники вражають там співвідношенням ціни до якості звуку, можливості і всього такого іншого. В цілому, як на мене, Anker – це, скажімо, перша компанія серед не топових мейнстрімних виробників True Wireless моделей. Тобто, якщо там відкинути Sony, Sennheiser, Apple, ну, цих великих гравців, яких там багатомільярдні бюджети, то Anker дійсно е, надають багато чого за більш е, питомі гроші. Тобто, е, скажімо так, це народна компанія для тих, хто хоче вищої якості, але не за максимальною ціною. Тож, новинка Liberty чотири коштує шість тисяч гривень, ну, а точніше п'ять тисяч дев'ятсот дев'яносто дев'ять. Посилання на Porta.Fi точка ю а я додам в описі. А що цікаво, Liberty три Pro вони коштують на тисячу гривень дорожче, і це вже нам натякає. По-перше, відсутність суфікса Pro, а по-друге, трохи менша ціна. Тобто, все ж таки, або нас чекає чотири Pro, або в цілому четвірка поки що не запланована як конкурент для три Pro. Але все рівно навушники дуже цікаві. Тут використовується дводрайверний динамічний випромінювач з їх цією технологією ей сі ей ей. Але ось вони тут додали таку схемку, як це виглядає, тобто це коаксіальні динаміки. Підтримуються всі кодеки сучасні, там із цікавого вони додали сенсор е, пульсу. Не те, щоб я знав, навіщо це вони зробили, але таку можливість вони зробили. Вони покращили активне шумопоглинання, додавши сенсор того, що коїться у вас в вушному каналі. І також обіцяю, що покращили режим прозорості, ну і так далі. Тут багато всього, але давайте подивимось на все це детальніше. А анекдот дня сьогодні такий. Зовні будинок чоловіка – це його фортеця, а всередині дитяча ігрова кімната. Тож, пакування, як завжди, в Anker дуже стильне. Вони тут позаду написали інформацію на кшталт. Якщо вам потрібний додаток, ви можете пошукати Soundcore в, в магазині додатків. Я не знаю, це така інформація, яку треба друкувати чи що. Ну і тут ось ця технологія коаксіальних динаміків, сенсор внутрішньоканальний. Далі в них є об'ємний звук, принаймні заявлений, і до того ж в них є гіроскоп, тобто він має бути з трекінгом голови.
Ось ця покращена система підлаштування під ваш слуховий канал і до дев'яти годин на одній зарядці, але це без шумодаву і там на якійсь не дуже високій гучності. Тож, взагалі, з шумодавом і в залежності від гучності, це буде скоріше п'ять-шість годин, але в цілому все рівно, як на мене, дуже гарний час. Є версія біла, чорна, а також там якась блакитна і ще якийсь один колір вони додали, тобто є з чого обирати. Ось так, як завжди, в них добре відкривається коробочка. Тут в нас інструкція, а також кабель для зарядки, тут насадки. Вони зроблені, кастомні, розроблені як спеціально для цих True Wireless моделей, тобто є з чого обирати. І ось такий в нас тут чохольчик, навушнички, тобто все дуже красиво зроблено, просто приємно. Навіть ось ці як хвилястий такий паттерн, тобто прям, прям приємно розпаковувати. Далі, ще одна річ, за яку я полюбляю Anker, це за те, що вони максимально роблять все, щоб дистанціюватися від Apple. Тобто інші виробники теж там роблять щось більш-менш своє за дизайном, але часто воно схоже. Anker роблять все, щоб бути максимально не схожими. Навіть, бачите, в білому кольорі переплутати це з AirPods, ну, неможливо, навіть якщо натягати сову на глобус. Тож, чохол приємний, маленький, доволі гарно розміщується в кармані і ось так от відкривається. Тобто навіть тут така якийсь складний механізм, що він не просто зсувається вгору, а ще й так трохи назад. Трох, мені тут трошечки не вистачає такого металичного, металевого стукіту, але ну, що поробиш, тут у нас все ж таки все з пластику. Далі навушники розміщуються на магнітах, гарно потрапляють в свої секції і ось так от. У нас тут є індикатор, який показує, що вони, коли вони заряджаються, а також допоки чохол відкрито, то ось так от вони повільно блимають, показуючи, що в них заряд близький до повного в цьому випадку. Їх легенько можна дістати, розташувати у вухах, тобто з ергономікою все добре. Виглядають теж приємно, гарно сідають у вуха. Ось тут у нас сенсорне керування, там подвійні, потрійні натиски, там все це є, усілякі функції. Комфортні, з гарно підібраними насадками, дійсно, і навіть пасивна шумоізоляція в них непогана. І ось тут з цікавого, щоб я так окремо підкреслив, це який в них цікавий звуковод. Нестандартний, він овальний. Тут у нас зверху а, захисна сіточка, за якою динаміки. Так, це в нас взагалі лівий. Тут ще щось, я так підозрюю, що це мікрофон, який відповідає за цю кастомізацію. Тобто тут в нас все складніше навіть там, ніж в Sony, Apple і інших.
Але бачите, на овальний звуковод, ні, в них тут теж такі от овальні насадки. Треба їх коректно розташувати, і тоді вони налазять без проблем. Тож, ось так от. Комфортні, зручні, як на мене, то доволі стильні. Якщо ви хочете, можете обрати якийсь незвичний колір. А, ну і гарно тримають зв'язок. Там, якщо ви, окрім ситуації, коли ви заходите десь в а, приміщення, де багато Wi-Fi мереж, смартфонів, а, що, чогось такого іншого. Ну, зазвичай це якийсь там торговий центр або щось типу того, або бомбосховище, то вони тримають зв'язок дуже-дуже добре. Ну і давайте тепер дивитися там на всі інші їх характеристики, бо зовні це все просто чудово. Тепер настав час поговорити про додаток Компаньйон і навушники в мене в вухах, тому що це потрібно, щоб продемонструвати вам деякі корисні можливості. Тож, як і рекомендувала інструкція, я пішов в Google Play і пошукав додаток Soundcore. Тобто ось так він виглядає від старту. Тут в нас якісь посилання, там щось в них політика privacy змінилася, тобто це не дуже цікаво нам. А тут безпосередньо в нас підтримка. На що я її тапнув, не зовсім розумію. Так, самі навушники, які під'єднані, тут можна керувати музикою. Ну і також є, як завжди, сторінка там з... О, до речі, можна білий шум послухати, якщо вам нема що робити. І тут е, профіль, в який довелося увійти. Я дуже це не люблю, але створювати профілі, але тут треба було, щоб продемонструвати а, деякі можливості. Тож ставте лайк, якщо ціните мої страждання. Жартую, це не обов'язково. Тут, як завжди, в нас фотографія самих навушників, вони відповідають кольором тому, що в нас є. Показується рівень заряду в кожному навушнику, а також в кейсі. Є налаштування, тут можна провести тест, наскільки ви вдало підібрали насадки і посадили їх. Можна обрати, як, чи буде він детектити автоматичне виймання з вух і повертання в вухо. Ну і можна тут відкалібрувати цю можливість, до речі. Далі можна ввімкнути підтримку подвійного з'єднання. Далі можна ввімкнути, вимкнути звук, коли ви вдягаєте їх у вуха, обрати, через скільки вони будуть вимикатися і так далі. Тут я оновив прошивку після запуску, він одразу мені це запропонував, але далі розкажу, чому це доволі забавно. Далі в нас тут керування звуку, звуком, тобто, якщо хочете, є режим прозорості, і можна обрати один з двох режимів, або вокальний, або повністю прозорі. Обидва, скажімо так, ну, вокальний це в сенсі, що буде чутно голоси в першу чергу.
Працює не ідеально, якщо порівняти, наприклад, з кращим рішенням прозорості від Apple. У вас все ж є відчуття, що ваш голос там і навколишні звуки проходять через якийсь пристрій, який трохи їх змінює. Але в цілому на вулиці почути там, хто вам що говорить, або ще щось можна. І є ось тут шумодав, тобто можна його відкалібрувати кастомно, але це треба робити, коли навколо вас шум, шумне оточення, тому він щось там відкалібрується і це буде відповідати. Шумодав, до речі, працює, ну, скажімо так, на чотири з п'яти, тобто не порівняти там з топами типу Bose, Sony і там всіх інших, але в цілому дуже непогано глушить все, особливо верхньочастотні звуки, але на середніх частотах, коли звуки якісь такі не монотонні, все ж таки він працює гірше від інших. Далі можна повністю е, змінити налаштування керування окремо для лівої пари і правої. Щоб як активувати дію, вам треба стискати їх з двох боків, там, де ось такий є як, пропил або заглиблення в цих ножках. І можна навіть відкалібрувати силу стискання, тому що там просто сенсор, звісно, і ви е, насправді нічого не стискається. Але що добре, тут є такий трохи тихий клік, коли ви їх стиснули, і це дійсно класно дозволяє е, зрозуміти, що дія відбулася. Я налаштував на поодинокі стискання гучність, на подвійні режим прозорості і відтворення павзу, і на потрійні зміну треків. Ви, звісно, можете змінити під свої смаки, в залежності від того, що вам більше відповідає. Далі звукові ефекти. Тут багато чого. По-перше, тут можна ввімкнути L D A C. І от що мене здивувало, я їх оновив, потім ввімкнув L D A C, і вони, вони мені запропонували оновитися ще раз. Що це було, чесно кажучи, я не розумію, але тепер L D A C можна вмикати-вимикати. Далі в них є ось це просторове аудіо, як в інших, то є фіксований варіант, а також з відстеженням вашої голови, як, як ви рухаєтесь нею. А, і ще можна перемикати музичний режим і для фільмів. Тобто тут взагалі можете робити собі все цікаво. Але в цих spatial режимах просторового аудіо дійсно змінюється звук. Тобто в музикальному режимі все стає трохи а, як, легковажним, тобто змішується вага і підкреслюється повітря. Але це не, не, не всім композиціям йде на користь. Але дійсно за головою слідкує, сцена збільшиться, тобто це тут є. Але не так ефективно, як, скажімо, в Apple. І в режимі фільмів у вас будуть навпаки підкреслені низькі частоти, мабуть, для того, щоб всілякі постріли та вибухи, характерні для фільмів, ви чули. Далі в нас є Hear ай ді Sound. Це звук, налаштований під ваші смаки і під можливості ваших вух. Тобто, що вам подобається і е, як ви взагалі чуєте. І тут треба пройти тест. Спочатку це традиційний тест, коли там будуть звуки різної гучності, і вам треба обирати, чули ви його чи ні. А потім вам також ще буде обрати шість разів треба з різних варіантів музики, і який вам більш подобається. І після цього він побудує якусь е, криву, яку, на яку буде опиратися. І е, зверху на цю криву ви ще можете обрати режим, тобто те, що він собі наміряв. Далі можна зробити еквалайзер поверх цієї кривої, а також можна обрати там з якихось налаштувань, які Soundcore пропонує, під різні жанри та інше. Далі тут можна обрати по замовченню, і знов-таки можна обрати ось ці пресети, але не буде враховуватися ось та крива, що ви наміряли. Ну і плюс просто можна накрутити такий собі еквалайзер, якщо ви прихильник класичних рішень. Так, і ось цікаво, насправді мені спочатку здалося, що це не корисна штука, але насправді у вухах вони міряють пульс, ну і дуже схоже на те, що в мене зараз е, наміряв браслет. Е, тобто тут сімдесят три показує, а браслет на браслеті в нас шістдесят дев'ять, але браслет не так постійно це моніторить. Далі тут показує ваш рівень стресу, як щоб це не було максимальний та мінімальний. А також, ось це дуже корисна річ для багатьох, особливо для програмістів, це контроль вашої посадки. Тобто, якщо ви нахиляєте голову там вліво-вправо, наприклад, але тут вона зараз щось в мене трохи збилася і показує, що я голову наклоняю вправо. Хоча насправді це не так, тут треба просто відкалібрувати це. І вперед-назад також показує, якщо ви дуже нахилили голову. Тож це корисна річ і може там від, відсилати вам нотифікації, плюс збирати статистику, наскільки ви скручуєте собі шию. Це, до речі, корисно. Тож, що мене тішить, це те, що Soundcore не стало робити цю дурну фічу з там, ми детектимо вашу локацію і на основі цього змінюємо налаштування еквалайзеру або прозорості.
А замість цього зробили ось цей моніторинг вашої посадки, як ви нахилили шею, шию. Треба б ще, щоб ви могли там кілька навушників наліпити собі на хребет, і також, щоб він моніторив, як рівно ви вигнули спину. Але навіть так допомагає тримати голову більш рівно. Тож, в цілому, дуже насичений додаток з багатьма опціями, і це, як на мене, дуже великий плюс моделі.
І традиційний тест мікрофону. Записую цю частину з навушниками в мене в вухах. Не буду тут використовувати якусь корекцію гейна або еквалізацію, тож цей фрагмент дасть вам уявлення, як звучить їх мікрофон. Але ще маю цікаву річ відмітити. Зазвичай в навушниках блютусних, коли їх під'єднуєш до відеокамери, в телефоні є затримка звуку і це заважає говорити. Але тут затримка майже нульова, тому вони не заважають мені говорити, дуже зручно використовувати одразу і для моніторингу.
Ну і куди ж ми без того, щоб поговорити про звук. З ними по звуку все доволі цікаво, про це поговоримо там десь у порівняннях. А зараз тут що ми маємо? Тобто, з точки зору внутрішньої конструкції, на відміну від три Pro, які в нас були гібридами, це просто подвійний динамік. І тут помітна зміна в їх подачі, в тюнінгу і всьому іншому. Тож для опису звуку я використовуватиму режим, з яким вони йшли із коробки, тобто без усіх цих налаштувань типу просторового аудіо, там підлаштування під мої вуха, просто Soundcore profile, який з ними йшов по замовченню. Єдине, що тут, звісно, я увімкнув L D A C, ну, щоб вже максимум того, що можливо з них отримати, таки отримати. В цілому вони якось так цікаво відтюнінговані, це вешка, але така не попсова вешка, тому що акцент на нижні частоти тут менше, ніж акцент на верхні частоти. І це дає нам трохи всього нестандартного. Але тримайте на увазі, що взагалі все, що я буду говорити, дуже легко виправити за допомогою еквалізації і усіляких інших налаштувань. Низькі частоти тут мають гарну глибину, але основний акцент зроблений на середній бас. Тому глибокі низькі частоти, ну як глибокі, настільки глибокі, наскільки це можливо в навушниках і наскільки це можливо з Bluetooth-кодеками. Тож глибокий шар тут присутній, йому трохи не вистачає контролю, але принаймні зробити якийсь фон він може. Не так добре, як в моделях, які відтюнінговані на те, щоб акцентувати глибокий бас, але в цілому фон присутній. Але головний акцент на середній бас, тому вони більше підходять для, скажімо, тих жанрів, в яких використовуються як живі інструменти, ну, скажімо, не семпловані, не синтезовані, тобто там, де нам потрібна роздільна здатність, яка тут доволі гарна для Bluetooth і в цілому нормальна як по дроту, І коли нам потрібно передати якісь текстури, тут текстури нормально передаються, не ідеально, але, скажімо, краще, ніж в середньому в True Wireless сегменті. Тобто там, де нам потрібне відчуття реалізму, там, де нам потрібно давити низькими частотами, видавати там якусь могутність та потужність, тут навушники не зовсім орієнтовані на це. А, ну, але я ж людина як логічна, тому я взяв Prodigy Breath. І тут в нас присутній цей низькочастотний rumble, але він, скажімо так, хотілося б його трохи більше. А, але дуже непогано пророблені середні частоти, про верхні трохи згодом, тому що до них є там якісь певні питання в мене. А середні частоти, вони взагалі, як в гарного динаміка, вони відтюнінговані ось так, щоб бути збалансованими. Звісно, вони не йдуть в мікроконтраст, але роздільна здатність доволі непогана. Вони не заглушаються низькими частотами, в цьому плані все дуже добре, але інколи на яскраво прописаних треках верхні частоти можуть перетягувати на себе увагу, тому що вони тут більш акцентовані. Що ще сказати, непогано розподіляється вага, але, скажімо, підкреслення динаміки чи емоцій тут немає. Без активації режиму просторового звуку тут типова для true, нормальних True Wireless моделей трохи більше за середню сцена завширшки і завглибшки. В, зі Spatial Audio вона стає помітно більшою. Також додається ось цей ефект, якщо ви вимкнете трекінг голови, тобто вона стане такою ще більш реалістичною. Але вона стає, скажімо так, більш повітряною, тому що у вас джерела звуку так розносяться по краях, і це трошечки звучить так просто, як музиканти образилися і просто розійшлись по різних краях сцени. Але все рівно, скажімо, більш ефект повітряності тут є. А, ну, а прикладом в нас буде Doors Light My Fire. Звісно, перше, що нам тут, нас тут цікавить, це вокал, і він тут присутній, дуже гарно, впізнаваний і дуже приємно звучить. А ось синтезатор інколи заїжджає в верхні частоти і через це інколи стає таким трохи спрощеним. Тому що насправді з верхніми частотами вони тут трошечки наворотили чогось не зовсім зрозумілого. Вони їх акцентували не те, щоб критично, але враховуючи те, що на це накладається Bluetooth кодек, а також враховуючи те, що в них там вони доволі нерівні, є підйоми і падіння, то тут все залежатиме від вашого слуху і від жанрів музики, бо на деяких треках все буде чудово, повітряно, детально і так далі, а на деяких треках, коли там співпадають там якісь перкусії, наприклад, і, або ще щось, і, і особливості вашої чутливості до верхніх частот може бути занадто яскраво. Це можна виправити за допомогою еквалайзеру, але ми ж тут говоримо про те, що в нас тут йде із коробки по замовченню. І прикладом в нас буде Ilyena від Mars Volta. Дуже подобається мені цей трек. Перший раз, коли я його почув, він мене налякав, тому що тут початок звучить як е, якісь цифрові спотворення звуку. Тож перший раз я думав, що в мене щось із ЦАПом трапилось. Подивився, але виявилося, що це така задумка від авторів треку. А в цілому це типовий такий трохи шизофренічний Марс Вольта з цікавими гітарними партіями, неземним вокалом, яскравою перкусією. І ось перкусію ці навушники доволі помітно спрощують. Замість того, щоб звучати як дійсно удар по тарілці, вони просто звучать як такийсь, ага, ну, просто дзвін не сформований. Але з іншими треками, наприклад, там буде вже все нормально. Ну, якщо ви побоїтесь того, що вони будуть занадто яскраві, просто занижайте верхню частоту в еквалайзері, і тут проблема вирішена. Нерівність трохи не вирішена, але якщо ви не слухаєте якісь там витончені жанри, то буде в цілому нормально. Але ось насправді все стає цікавішим, коли справа доходить до порівняння, і річ у тім, що Liberty три Pro за звуком вони помітно кращі. Тобто в них більш потужний, більш зібраний бас, присутні більше глибоких низьких частот, він більш пружний, він детальніший. Середина і верхні частоти в них непогано відтюнінгована арматура, тому там теж все ровніше, детальніше. І, скажімо, вони в цілому звучать натуральніше і ефектніше. Тобто, якщо ви не дуже там критичні до якості звуку, але вам подобаються всі ці нові фічі, наприклад, там займатися в залі і щоб вони одразу міряли вам пульс, постійно його моніторили, то це буде дуже гарний варіант. Тут в них із Spatial Audio, в них покращений шумодав, покращений режим прозорості, в них є ось ці, ці фішки там з е, тим, як ви тримаєте голову і як пульсомер, тобто все це, але якщо ви хочете більше якості звуку, переплатіть тисячу гривень, візьміть а, три Pro, вони ще є в продажу. Ну, а якщо там взяти, наприклад, FiiO, а, я забув, еф дабл ю п'ять, здається, чи як там е, звуться True Wireless навушники від FiiO, то там в цілому буде помітно кращий звук, тому що там і динаміки, і арматури, все це відтюнінговано цікаво. Там, звісно, не буде нічого з цих сучасних фішок, але звук буде помітно кращий, але там не шумодава, нічого такого. Тож, доволі цікава моделька, але її е, складає дуже велику конкуренцію її попередник. Сподіваюсь, що в майбутньому ми побачимо Liberty чотири Pro з усіма цими фішками, але гібридним звуку, звуком і більш відтюнінгованою подачею. Тож, дякую вам за увагу, не забувайте донатити на зе ес у і до наступних зустрічей.